В Україні розпочав роботу єдиний реєстр зброї. Тепер люди, які бажають отримати дозвіл на носіння карабіну, мисливської рушниці або пневматичного пістолету, можуть це зробити дистанційно, а сам реєстр допоможе правоохоронцям швидше перевіряти відомості про кожну окрему одиницю зброї.
Реєстр – це дуже гарна і необхідна річ зброї. Це як, ну, умовно кажучи, по аналогії з автомобілями, всі автомобілі є зареєстрованими і є відповідна база, де видно власника автомобіля. Те саме буде і з зброєю. Якщо я везу зброю, наприклад, на полювання, то е, інспектор мене зупиняє, вірніше, поліцейський патрульний мене зупиняє, і він так само може одразу подивитися в себе в планшеті з відповідним доступом, що це саме моя зброя, що вона, е, як вона називається, коли вона поставлена на облік.
В будь-якому разі, якщо ми кажемо про якісь бюрократичні моменти, де ми прибираємо людський фактор і вплив людини, рішення людини, да, і ставимо там автоматику, робота, комп'ютера, то, звісно, це прибирає якусь корупційну складову. Особисто в мене нема зараз зброї, ніколи не купував. У мене, в принципі, там, ну, є там в сім'ї зброя.
Категорично позитивно, тому що володіння зброєю – це є всесвітньою практикою, особливо в Америці, яка це успішно практикує вже понад п'ятдесят, якщо не помиляюсь, років. Тим паче, в нас така ситуація, що ми повинні бути щось на кшталт Ізраїлю або, ну, іншої країни, яка перебуває в постійній агресії зі сторони великого сусіда.
На мою думку, корисно, правильно, на мою думку, своєчасно, я так думаю. Хто хоче зброю, вони е, оф- офіційно отримують зброю. Розумієте, особливо, е, наприклад, в Херсонській області це надзвичайно потрібно, в тих, в тих областях, які ближче до фронту. Ми вже в тому віці, що навряд ми будемо придбавати зброю, і в нас поки що таких немає, що можуть мати зброю.